Перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал і натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Ваші сьогоднішні обставини не грають великої ролі. Єдине важливе питання, ким ви хочете стати в майбутньому. Це зовсім не залежить від того, що хтось заявив вам, що це неможливо, або від того, що ця людина ще поряд з вами. Чи важливо те, що саме ця людина не згодна з вашим життям? Головне – ніколи не казати собі, що ваше життя скінчилося. Якщо ви не здійсните своєї мрії, це не зробить ніхто. Ще одна, не менш проста пастка, яка руйнує безліч ваших бачень підступним і непомітним чином. Мова йде про ідею, що зараз не той час, не той час думати про мрії. Зрозумійте, що ідеальний час для чогось нового ніколи не настане. Кожен раз, як ви відштовхуєте ваші плани, ви віддаляєтесь від них. Навіть життєві обставини не повинні позбавляти нас нашої рішучості. Може статися, що якийсь важкий випадок так відіб'ється на нас, що майбутнє здаватиметься безглуздим. У такому випадку нам потрібно зрозуміти, що життєві проблеми часто дають нам шанс на краще майбутнє. Природно, немає необхідності чекати цих ситуацій, щоб почати все спочатку. Ви повинні час від часу освіжати у себе в пам'яті слова. Ви маєте право на мрію. Ви можете стати ким хочете, знайти свою власну життєву ідею і слідувати їй. У вас є право на повне життя. І що не менш важливо, минуле не завжди визначає ваше майбутнє. У будь-який час ви можете створити собі нове майбутнє. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте йому лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на повідомлення, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!